Мене звуть Безкровний Олександр Миколайович. Мені на цю годину сімдесят чотири роки.
Мене звати Замараєв Анатолій Ніколаєвич. Ми в місті Ірпені.
Це жінка, дочка, дочкин зять, внучка, син в армії служить, у його теж син є і внук. І в мене ще є правнук. Тут він бігає.
Це мій будинок. Ну, побита криша була, вікна, забор трохи зробили самі.
Стінка була розвалена від міни, ось вона рядом упала. Побило всю кришу, з тої сторони розбило стіну.
Ми почули, що є фонд "ЗА МИРНЕ НЕБО", і обратились до, ну, до, до людей,
Дорогий наш батько, ми вдячні, Ісус, тобі за таку велику можливість, яку ти нам дав допомогти цій сім'ї, Ісус. Ми просимо тебе, Ісус, благослови. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Приїхали волонтери, заміряли. І сьогодні вони ось привезли метал і роблять, закінчують робити кришу.
що нам безкоштовно, ну, встановили і допомогли зробити дах і вікна.
Ми приїхали сюди підтримати родину, яка постраждала від російської агресії. Ми хотіли би подякувати тим партнерам, які допомагають.
Я і моя родина дуже вдячні. Дякуємо організації "За мирне небо".
І дякуємо фонду "Могутні дуби".
Якби не їхня допомога, я б не знаю, я своїми силами це б не зробив би. На пенсію абсолютно діти не можуть теж допомогти, бо в них теж розрушено. Благодаря організаціям цим у мене є надія, що буде все добре.
Thank you so much. Mighty Oaks Foundations. God bless you.